Household Chores за підручником Start Up, 3 клас. Vacuum the carpet. Пилососити килим. Wash the dishes. Мити посуд. Clean the flat. Прибирати квартиру. Feed the dog. Годувати собаку. Feed the cat. Годувати кота. Walk the dog. Вигулювати собаку. Water the plants. Поливати рослини. Help. Допомагати. Clean. Прибирати, чистити, витирати. Wash. Мити. Vacuum the carpet. Пилососити килим. Wash the dishes. Мити посуд. Clean the flat. Прибирати квартиру. Feed the dog. Годувати собаку. Feed the cat. Годувати кота. Walk the dog. Вигулювати собаку. Water the plants. Поливати рослини. Help. Допомагати. Clean. Прибирати, чистити, витирати.
Wash – мити.